В мене просто серце розривається, Юра. Ти ж маєш друга плиточника. Ну як отаке допустити? <laughs> Скажи мені, будь ласка, чоловіче. Ну що це таке? То треба переробити, ну не пасує там. Знімаємо це уйобище, Юрік. Ось так воно виглядає. Йопересете, дай вам Бог здоров'ячка. Ладно, для цей. Будемо знімати зараз, будемо пробувати.
Казав, що перше місце в Червонограді має.
Ай, блядь.
І вміють.
Отако, хлопці. В парі з колегою. В день Нового року. Знімаємо цей клійочок. Сама дрочна робота в цій всій спецоперації — це видалити от старі залишки силікону. Бачите, плитка рельєфна, ще навіть по бортиках. Сука, сюди. Сильно не давимо, бо то такий пістолет, він опасний. Але набиваємо таку колбаску, щоб гарно з залишками було. Так, мильний розчин. Такий ятовський шпательочок. Я беру цю п'ятерочкою роблю. Диви, який пароводняк, блядь. А замовник за то все гроші платить, ні?
Гроші є, я.
Ну що, все, Юрець, скільки ми тут промахались з тим всім?
Та може півчасика десь.
Ти вже не підпизджуй, чуєш? <laughs> Години добрих дві ми тут проволочились з цим. Ну, саме важче це зняти, розумієте? І ось так воно вийшло. Ну, понятно. Взагалі в ідеалі, я тобі скажу тако, друже, ванну заганяти під плитку. І тоді шовчик виходить у нас там 2 міліметра. А так то у нас трошки така колбаска получилась, але, ну, на порядок краще, чим було. Ну, согласись.
Та що ти?
Дивіться, ще хочу сказати, Юрець, то та цей робоча мочалка, якою ти тер?
Да, да, ото.
Плиточники, ну вас треба по сраці сікти, ну що це таке? Ну реально, то. І то він каже, ну, це бачите, це все, це затірка.
Вовчик просто на службі був, не мав часу прийняти то все
Та я тобі вірю, ну але хочу сказати плиточникам, хлопці, ну то не годиться. Плитка має бути такою, як купляли її в магазині.